Radio UA Chicago.
Новин, там також не скучно, тому що колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що на місці Джо Байдена домовився б із Росією про недопущення повномасштабного вторгнення в Україну ціною окупації частини території. Про це повідомляє Цензор.НЕТ із посиланням на «Європейську правду». В інтерв'ю Fox News, коментуючи події в Україні, Трамп нагадав, як за попередніх президентів Сполучених Штатів Росія окупувала частини Грузії та України, а за часів Байдена взагалі отримала шведський стіл. А за Трампа вони, Росія, тобто нічого не захопили, бо Путін розумів, що ніколи б цього не зробив. І це навіть без укладання угоди. Я міг би це зробити. У найгіршому випадку я міг би домовитись про те, що вони, тобто Росія, щось захопили. Ви ж знаєте, що в Україні є певні регіони, райони, які є російськомовними, відверто кажучи, але домовитися можна було б з Путіним, заявив 45-й президент Сполучених Штатів. А також Трамп раніше був ще говорив, що який наразі є головним, в принципі, претендентом, нагадаємо, Трамп є претендентом на виборах у Сполучених Штатах від республіканців, заявляв, що міг би завершити війну в Україні за 24 години, влаштувавши особисті переговори Зеленського і Путіна. Десь я це чув за 24 години, за 3 доби і тому подібні спекуляції.
Повертаючись до Джо Байдена, з нагоди Міжнародного жіночого дня він заявив, що 8 березня світ вшанує істину, якою ми живемо щодня. А саме той факт, що жінки та дівчата є незамінними для успіху та прогресу у кожній сфері суспільного життя. Байден особливо відзначив у цій заяві боротьбу жінок Ірану та України, а також згадав про придушення прав жінок і дівчат у Афганістані. Держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що рівні права та гідність ще раз, рівні права та гідність жінок є пріоритетом зовнішньої політики Сполучених Штатів. Він також повідомив, що відповідно до заснованої у 2007 році нагоди США вшанували понад 180 жінок у 80 країнах, які продемонстрували виняткову мужність, силу та лідерство, щоб здійснити позитивні зміни у своїх громадах, часто з великим особливим ризиком і жертвами. Як повідомляв «Голос Америки», чимало українських жінок залишаються у російському полоні, загинули на фронті. Українські волонтерки в Україні та довкола світу доводять активну роботу на допомогу армії та країні загалом. До створення спеціального механізму для звільнення українських цивільних, чимало з яких жінки, у США закликають колишні бранки, бойова медикиня Анна Олсен і волонтерка Людмила Гусейнова.
А також в умовах жорсткого та несправедливого вторгнення Росії в Україну, включно з використанням зґвалтувань як зброї війни, ми бачимо незліченні історії про жінок, які відважно борються за права людини та основні свободи всіх українців, сказав Джо Байден у своєму зверненні з нагоди Міжнародного жіночого дня. Байден наголосив, що в Афганістані Талібан забороняє жінкам і дівчатам відвідувати школу та працевлаштовуватися, а в Ірані режим жорстко придушує голоси жінок, які мужньо відстоюють свою свободу. Сполучені Штати підтримують жінок і дівчат у всьому світі у важливій роботі із захисту та просування прав людини, наголосив президент Сполучених Штатів.
За його словами, розширення можливостей для жінок і дівчат зміцнює безпеку, стабільність і процвітання для всіх. І ми знаємо, що не зможемо вирішити жодну з великих глобальних проблем нашого часу, якщо залишимо осторонь половину населення, сказав Байден. Тож сьогодні, відзначаючи досягнення і внесок жінок і дівчат у всьому світі, ми також знову підтверджуємо нашу відповідальність за забезпеченню того, щоб усі люди могли повністю розкрити свій потенціал. Незважаючи на десятиліття прогресу, каже Байден, у надто багатьох місцях по всьому світу права жінок і дівчат все ще зазнають утисків, що стримує цілі громади. Президент наголосив, що основна ним адміністрація працює з віддаленими партнерами та місцевими громадами в усіх куточках світу, щоб розширити економічну безпеку для жінок і дівчат, захистити доступ до медичної допомоги, включно з репродуктивним здоров'ям, захистити участь жінок у політичному житті, а також сприяти повній участі жінок і дівчат у всіх сферах суспільства.
У заяві президента згадано і таку ініціативу, як партнерство для глобальної інфраструктури та інвестицій, що підтримує інфраструктуру економіки в країнах із низьким і середнім рівнем доходу. Ми також подвоїли наше зобов'язання щодо усунення гендерного насильства, де б воно не відбувалося, сприяння притягненню до відповідальності за пов'язане із воєнними конфліктами сексуального насильства, сказав Байден. У Сполучених Штатах, за словами президента, вкладено значні інвестиції, щоб дати підтримки її сім'ям та можливість жінок працювати. Це включає підписання закону про захист на робочому місці для вагітних і годуючих жінок у США. Торік я особливо пишався тим, що підписав закон, який посилює закон про насильство щодо жінок, а також збільшує фінансування до 700 мільйонів доларів, що є найвищим рівнем фінансування в історії. Цей важливий закон розширить доступ до послуг правосуддя та лікування, продовжуючи працювати над реалізацією нашої першої в історії національної стратегії щодо гендерної рівності та рівності. Ми зосереджені на підвищенні прав жінок і дівчат у кожному аспекті нашої зовнішньої та внутрішньої політики. Це визначальна риса того, ким ми є як нація, і цінностей, які ми Сповідуємо як американці. Тож давайте продовжувати прагнути до кращого майбутнього, де жінки матимуть рівне місце за столом, рівний голос у формуванні рішень і рівну можливість робити повний внесок у розвиток своїх націй, сказав Джо Байден. Як повідомив Голос Америки, цього ж дня до жінок та дівчат України звернулася і адміністраторка Агентства міжнародного розвитку США Саманта Пауер. "Ви вражаєте нас усіх своєю сміливістю, стійкістю та своїм внеском у захист того, що вам і нам дороге", каже Пауер. Зараз ми йдемо на рекламну паузу і також послухаємо пісні. І нагадаю, що сьогодні до нас
Сьогодні до нас в студію завітала наша чудова гостя, з якою ми будемо говорити, власне, про 8 березня, що ми щойно зачитували. Наша чудова гостя Василина Пастернак. Я думаю, ви всі її знаєте як активну громадську діячку, як чудову дружину, маму, дочку, і багато можна регалій їй приписати. Дійсно, людина, яка в Chicago відзначилася вже в своєму юному віці. Власне, ми будемо з нею говорити про це свято, всі за і проти, варто, не варто його святкувати, тому дочекайтеся, буквально за декілька хвилин ми розпочнемо наше інтерв'ю.
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 12:40 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.